Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти, як я осінню формірую гніздо. Не на зиму. Чому не на зиму? Тому що іще є розплод. Початок осені, але у нас досить тепло і матки інтенсивно сіють. Тому я підготавлюю бджілок, бджілок до осені. Якраз тут вулик сендвіч панелей. І що я тут роблю? Значить, дивіться, я залишаю п'ять медових рамок. Отаких от п'ять медових рамок. На цю сімейку хватить і чотири рамки. Но весною це буде ця рамка як подарунок. І так, залишаємо п'ять медових рамок. Дивіться, бігає тут матка. <laughs> Що вона тут робить на медовій? З цього краю ставлю дві рамки медових. Тоді тут є засів на ці рамки. Тоді рамки з розплодом. Тоді три медових рамки. І ставимо сіточку над гніздом для того, щоб бджілок підкармлювати сиропом з полинью. Дуже рекомендую. Весною я робив підкормку, правда, без полині. Можете відео подивитися за допомогою пляшечок. І е, якщо буде час, е, також зроблю відео, як я це роблю за допомогою пляшечок. Дуже швидко, оперативно. Е, мені подобається такий метод підкормки. Отак я е, на осінь готовлю бджіл. Якщо щось не зрозуміло, питайте в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. Всім мирного неба. Всіх обнімаю.